Куди ми будемо їхати?
В поліцію будете йти.
Які, яка адреса?
Маліновського два, Героїв полку Азов два.
Ці кайданки колись з мене...
Дайте зараз вас знімуть.
Чекайте, мені кайданки тут наділи. Ну не зніміть ці кайданки вже. Мені ось тут, як Йорданська двадцять шість, чи що це, поліклініка, Т Ц К, наділи кайданки. Ну зніміть вже ці кайданки. Нащо я в них цих...
Ви себе якось чемно вели?
Я себе дуже...
Чому ви в кайданках?
Ну хоч один може поскаржитись, що я себе нечемно вів. Ну по-чесному,
Ви скажете, да,
Не можу поскаржитись на вас.
по-чесному. Ну, пос...
То, що ви, по першу чергу, ви знімаєте на телефон об'єкт Міністерства оборони?
Так. Це військові об'єкти маєте на увазі?
Так, так.
Дивіться. А чому Речник сказав, що Т Ц К не військові?
Це військовий.
Коли, ну, це засіб масової інформації, по телевізору сказали, Т Ц К не військові. Ну,
Це об'єкт
кого мені тепер слухати, я не розумію.
Міністерства оборони. Я не знаю, що вам сказали, чи десь на заборі вам написали і так далі.
Ну, це всім казали. Це, це всім сказали по телевізору.
Шановні.
Всім. Та чого ви кайданки не можете?
Вам все, все, все,
Чому ви...
Вам знімуть? Ну я вам одівав, в мене нема ключів,
тому вам знімуть відділку
Так,
розумієте?
поліції.
Відділку поліції, в мене все.
так а де та людина, у якої ключі? У якої ключі?
В мене немає ключів, я вам їх не надівав.
Де та людина? Ну, тої людини немає.
Відділу поліції, в управлінні поліції є
Я її тут не бачу.
Є, ви їдете?
ключ. Є ключ, ви, вам знімуть.
Ну, я не хочу їхати.
От і все.
Не хочете?
Не хочу. Я не хочу їхати.
От і все.
Я цих людей не знаю, я з ними їхати не хочу.
Шановні, давайте, не затримуйте свій наш час.
Так. Ну не можна так робити. Ну так робити не можна. Це незаконно те, що ви робите. Ну, я, я зляканий, да, я можу якісь там неправильні речі казати, не, не зовсім точні. Вас багато, я один. Ну, в принципі, я і не собираюся там з, з кимось силами мірятися, я законослухняний.
Шановні, я вам ще раз попереджаю вас.
Я не бачу сенсу, я боюся і не бачу сенсу туди їхати, бо я боюся, розумієте?
Я вас ще раз, я вас ще раз попереджаю. Вимикайте телефон.
Ну, я не хочу вимикати телефон. Ну, бачите, ну сказав же, я, добре, я...
Нащо ви мене знімаєте? Проти моєї волі.
Почекайте, будь ласка.
Ні, почекайте. Давайте будемо переглядати тепер відео.
Ну,
Нащо ви мене